Вітаю на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина, і сьогодні буде відео про покупки. А, цікаво, що я, ну, навіть блогером себе назвати я, мабуть, не можу справжнім, але як і вишивальниця, я а, так бачу, що в мене покупок дуже-дуже мало, тому що подібне відео виходило на каналі рік тому. А, в кінці травня, там я на день вишиванки, мені здається, щось замовляла. От, а потім покупки і подарунки, більше навіть подарунків було в грудні. От, і все. Тобто два рази в рік якось так виходить. Але з іншого боку, я, ну, можу пояснити, чому так виходить. Мені легко, в принципі, не купувати щось рукодільне собі. Чому немає якоїсь проблеми? Чому? Тому що, ну, по-перше, зараз такі часи, війна, і ми знаходимося в Харкові, і я <laughs> знаю, що якщо знову нам прийдеться звідси їхати, якщо дійсно буде там погіршиться ситуація настільки, що ми вирішимо їхати, якщо буде наступ на Харків, то ніякі свої запаси я з собою не повезу. А в минулий раз, коли ми їхали з однією маленькою валізою, я взагалі нічого не брала, ну, тому що тоді ми їхали з маленькою-маленькою валізою на четвер... на чотирьох людей взимку, і там навіть зубні щітки ми не брали, ми їх купували вже там, тому що, ну, було якби не до цього. От, якщо зараз просто там сказати, що там у тебе є можливість зібрати в машину речі, то так, щось вишивальне я взяла, якийсь процес, але не запаси і невелику кількість запасів, звичайно ж. Тому не маю, ну, не бачу сенсу великого нагрібати зараз. Це по-перше. А по-друге, я от сказала, що рік тому вийшло відео про покупки, да, і я подивилася, що я майже все з тих покупок вишила. Тобто зараз така тенденція, що я купую щось те, що дійсно потрібне, швидко його вишиваю, а те, що я купувала раніше, воно лежить. І, ну, якби, я не вважаю, що це правильно, що в мене є процеси, які я починала у дві тисячі чотирнадцятому році, і ніяк їх ще не довишиваю. Тому я б хотіла дійсно, щоб я зменшила кількість цих процесів, а не купувала щось новеньке і швиденько його вишивала. Хоча список цього новенького в мене є, того, що я б хотіла собі, в принципі, придбати. Так от, придбала я мало. Я навіть думала зранку, чи знімати це відео, але з іншого боку, я все кажу, що я повернуся з кусочками відео, ну, з якимось відео, крім того, що я навишивала за місяць. І не роблю цього, тому, ну, все, це нагода повернутися, показати. От. А, о, були дрібниці, а, такі як бісер.
От, ну, навіщо це купувалося? В принципі, я розпочала з того, що мені треба бісер на мої сукні. А цей зелененький бісер я обрала, бо я купувала восени бісер для селянок. У мене є ідея такої зелененької, красивої селянки. І я купила ось цей бісер для того, щоб сплести красиву, гарну селяночку. От у мене є тут той, що я в той раз з магазину Голка купувала. І тут, виходить, ну, якось так воно точно буде. Тут матовий, цей зелененький. Подивимось. Подивимось, зелений взяла. У мене багато тут відтінків зеленого. Будуть е, селянки колись обов'язково. Все, перестаю шуршати. О, це бісер на сукню. Сподіваюся, що на мою сукню цих пакетиків мені вистачить. От, так, це був бісер. Потім я купила собі ось таку рамку. Вперше, ну, вона погано влазить, це тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. А, калін. Я, до речі, не знала, що Куснап. Я думала, Куснап це і є виробник. <laughs> От, а потім з'ясувалося, що ні, це якби назва цієї рамки. От, і виробники є різні. І я о, порадилася з рукодільницями і о, запитала, які краще, і обрала собі калін. Хочу спробувати і не тільки для вишивки, а і для килимової техніки, бо я голку купила восени і якби особливо нічого не робила, тому обрала такий саме собі розмір. Сподіваюся, що мені підійдуть, що в них буде гарний, гарно вони будуть тримати, і я зможу їх використовувати як в вишивці, так і в килимовій техніці. От, і в цю ж кольорову гаму я купила ось такі ниточки YarnArt Violet, ось такий колір, для того, щоб зв'язати ті ж комірці. Вони не відпускається тема з комірцями. І, по-перше, а по-друге, наприклад, серветку. Бо от зараз я вам розповідала, в кадрі нічого не було, не дуже красиво, а мої червоні серветки мені вже трошечки набридли. Я б хотіла зв'язати щось такого, ну, приглушеного тону, можливо, з цього кольору, як я в'язала комірець, можливо, з цього новенького. Просто якщо купувати в інтернеті, вони дешевші замовляти, ніж ті нитки, які я пішла біля нас купила. І цікаво, мені здавалося, що на комірець не так багато ниток пішло, але якщо взяти їх поруч, якби майже половина, мабуть, можна зважити. От, ти цього не помічаєш, коли робиш. От, обрала колір, мені сподобався. Такий красивий, я так вважаю. О, і о, що ще я купувала? Замовила це два наборчики невеличких від Вірени. А це ось такі обручі. Один І другий. Це буде обруч для дитини, це для мене під наші сукні, бо дитині я вже, в принципі, до Дня вишиванки планую закінчити. Виходять ось такі обручі. В тому році я вишивала їй на день народження. Ось такий патріотичний, вона його носить під, періодично, він гарненький. От, за майже рік з ним нічого не сталося, дуже гарні бусинки. От, і красиво все. Я, до речі, думала над тим, щоб сама купити бусини і вишити, і зібрати, бо тут основа дуже легка, проста. Але з іншого боку, що хочу сказати, що, ну, мабуть, в моєму випадку це не легше. Чому? Тому що, по-перше, тут він профарбований фетр в той колір, який потрібно. Тобто просвічується, да, там, де жовтенькі бусини, там жовтий колір, голубі, голубий. Тобто, якщо б це все було голубим або жовтим, не так би було красиво. Ну і, в принципі, от я ж вам сказала зараз, що якість бусинок мені подобається. Вони не затерлися, вони, ну, пишуть, що це скляні, в принципі, бусини, да? А, тобто вони дійсно не акрилові, вони не потерлися і вони блищать так, як і блищали. Тобто мені це подобається. Давайте я вам відкрию. А, ну, я, звичайно, вже все подивилася, бо ми не можемо не дивитися. Тут, в принципі, дитина відкривала, тому бачно, як воно відкрите, да? От, а, а у них тут дуже красиво все запаковано. Ось тут, бачите, я намагалася так, щоб було, а, воно все залишилось. Давайте спочатку один, щоб я не переплутала потім бісер. Так, що ж сюди входить? Сюди входить інструкція, як вишивати. Ось такий фетр, він товстенький, плотненький такий. От. І нанесений малюночок. Це чисто чорний буде він. Оці червоненькі крапочки, це позначено, де там пришивати, ну, стовпці по п'ять бісеринок. От. І вони кладуть в ці обручі цілу ось таку стометрову катушечку. Так, у мене є е, така ж сама, я вишиваю такою, от <laughs> вісімнадцять гривень купувала, да, сукню, і о, тут є о, ціла титанова. А, у мене сто п'ятдесят метрів, а тут сто, да? Бо я думаю, щось воно побільше. Ну, о, я хочу сказати, що цієї катушки вистачить не те, щоб вишити один обруч, а просто, <laughs> не знаю, дуже багато. Потім ось ем, сам, сама заготівочка на обруч, вона така тонесенька. І сюди йде ось такий картоночка. Я в тому році, коли оце робила, тут не картоночка, тут пластик з упаковки, знаєте, такий плотненький. Я вирізала пластик, чому? Тому що мені здається, що так, ну, ти його можеш намочити, ще щось з ним там, ну, це ж дитина, в принципі. Він буде такого ж, бачите, такої ж у дитини ширини, як і цей. От. І самі бусини. Голочки цілих дві тут торчать, да? О, і Три розміри бусин і бісер. От, бусини дуже класні. І вони такі прям, як не чорні, а вугільні такі. Ну, мені подобаються. Бачите. Ой, знову ж, я люблю набори. Мені здається, я колись вже про Вірену це казала, що ти, от зараз ти відкрив це, хоч ти там, не знаю, на дачі, ти можеш брати і вишивати. Тобі треба тільки там ножнички відрізати нитку. І вони і пишуть, в принципі, що тут їм треба для того, щоб зібрати цей обруч, ще тільки клей. Все, більше нічого, більше нічого не потрібно. От. Тому <laughs> я сподіваюся, що скоро покажу вам цю красу в вишитому вигляді. Не знаю, чи буду знімати окреме відео про те, як я вишиваю обруч, бо минуле відео якось не, не зайшло з цього приводу. От. Але можу порекомендувати таку прикрасу тим, у кого є дітки, хто таке любить, тому що ну, вони гарні. Ти вишив, і воно в тебе є, можна носити. Воно класне, красиве, вишивається швиденько. От. Тут більш красиво заклеєне, як воно і було, да? От, і що ж у нас тут є? Ось тут матеріали, тут теж у нас інструкція. Інструкція в них о, така схематична, і потім вони малюють, як саме треба збирати, що куди приклеювати. Де. В принципі, все зрозуміло. Ось, цей обруч вже товстіший, більший, бачите? Він буде більшого розміру. От. Трошечки, ну він трошечки, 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 не кардинально більший. От. Основа така ж, тоненька, так? Мені здається, така ж сама. Да, така ж сама тоненька основа. От, але е, більша ця вже плашечка і більша стрічка. Бо стрічка тут іде, він збирається трошки по-іншому, ну, точно так же ціла катушка ниток, дві голочки торчать тут, і бісер та бусини. Тут у нас виходить три варіанти бусин червоних, дуже гарних і красивих, три варіанти бусин чорних.
Знову ж вони такі вугільні. І бісерочок. Бісерочок, якщо я не, нічого не загубила, то бісерочок чисто червоний. Ой, чорний. Червоного бісера немає. Бачите? Ну, що сказати, що я рада, я обирала, в них є різні, різні такі обручі. Я обирала, який краще, це вже буде мені. Він трошки більший, бачите, тут як маки такі. І він збирається на оцю стрічку. Позаду буде він зав'язуватися, я так розумію, що інакше він, ну, важкенький такий і великий, щоб він тримався гарно на голові, він буде збиратися позаду на таку стрічечку. Бо цей, він просто ти обматуєш стрічечкою оці кінець і все, і тут зшиваєш. Ну, в мене так от вийшло тоді зшити, все гарненько. Ось такі будуть у нас обручі. Так, в принципі, все, треба наводити порядок і з вами прощатися. Ну що ж, на цьому я можу з вами прощатися. Ось такі в мене були покупочки, дуже мої скромні. Але, дивлячись на все це, я можу сказати, що в найближчий час все це вишиться, буде мене вже радувати. От це все е, мені те, що потрібно зараз. От, і пишіть в коментарях, чи купуєте ви щось, робите великі запаси, да, бо я знаю, є люди, яких там по сто наборів дім, і <laughs> вони купують там по п'ять відразу. Все і зокрема, дивлюсь по звітах вишивальниць, да, це не про мене. Ось, ось показала вам свої покупочки. Чекайте, ще скоро вишью покажу, як воно все красиво буде виглядати в вишитому вигляді. А вам всім творчого натхнення і до зустрічі в наступному відео.